Вітаю, шановні друзі! Останнім часом дедалі ширшої популярності набуває магія каменів. Ця тема викликає незмінний інтерес у людей, які бажають особисто переконатися в тому, що містичні властивості каменів дійсно існують. Різні мінерали мають магічні властивості, їх широко застосовують для здійснення ритуальних обрядів. Чарівні камені й дотепер використовують для виготовлення оберегів, які допомагають захистити житло і саму людину від агресивного впливу навколишнього середовища і людей, що мають злі наміри. Тож сьогодні ми поговоримо про магічні властивості каменів. Але спочатку дуже просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. І не забудьте поділитися посиланням на це відео з вашими друзями. У кожного камінця свої магічні здібності і властивості. Більшість кристалів не просто красиві. Коли знаєш їх магічну силу, то можна ефективно використовувати їх в прикрасах, лікуванні та заклинаннях. Літотерапевт Анастасія Козачок займається вивченням енергетичного впливу мінералів на людський організм. Є камені чоловічі й жіночі, все залежить від енергії каменю. Чоловічими вважаються камені непрозорі, яскравих насичених кольорів, наприклад, класичний чоловічий камінь карнеол, його ще називають червоний сердолік. І навіть у мусульманських храмах вважається, що такий камінь був у мусульманського бога. Тому чоловік-мусульманин зобов'язаний мати перстень із червоним сердоліком, розповіла Анастасія Козачок. Літотерапевт сказала, що жіноче каміння буває різним, залежно від тієї теми, яку вона хоче привернути у своє життя. Традиційно жіночих каменів дуже багато, повідомила Анастасія. Це перли і місячний камінь, але на перше місце можна поставити смарагд. Камінь смарагд дає змогу жінці почуватися більш комфортно і захищено. Смарагд дає змогу жінці заробляти творчістю, отримувати ті гроші, які призначені їй для приємних задоволень. Цей камінь дарує жінці любов і розкіш. Смарагд завжди клали до дитини в колиску, щоб вона росла красивою і здоровою, і також, щоб дівчинка росла зі щасливою жіночою долею. Тому немає жодного протипоказання для жінки, щоб вона не носила смарагд, резюмувала Анастасія Козачок. А ще каміння небайдуже до статі свого власника. Жіноче каміння нещасливе на руці чоловіка, чоловіче на руці жінки. Чоловіче каміння яскравіше переливається і має теплі тони і відтінки. Каміння для жінок має менш виражений блиск, холодні кольори і відтінки. Анастасія Козачок також поділилася інформацією про два найпотужніші камені, які допомагають у кар'єрі та бізнесі. Камінь номер один – синій сапфір. Основне завдання цього каменю – допомагати своєму власникові або господині в розвитку кар'єри або в просуванні в кар'єрі. Тому якщо ви хочете отримати посаду, отримати звання, написати і захистити диплом, дисертацію тощо, а ще масштабувати свій бізнес або купити ще один бізнес, носіть синій сапфір. Так само синій сапфір допоможе в переговорах. Беріть його із собою на наради, переговори, угоди. Камінь номер два – блакитний топаз.
Блакитний топаз допоможе вам у розвитку бізнесу, купівлі нового об'єкту нерухомості, у роботі за кордоном, у науковій роботі за кордоном. Цей дорогоцінний камінь допомагає публічним медійним людям, які працюють на великих соціальних об'єктах або проєктах. Блакитний топаз допоможе пробити будь-яку кар'єрну мету. А для жінок та дівчат, які бажають схуднути, також є камінець-помічник. Це один з найбільш незвичайних мінералів, оповитий містикою та магічною силою. І це онікс. Він допомагає тим, хто хоче позбутися зайвих кілограмів. Для цього потрібно пити наче серце воду, настояну на цьому мінералі. А ще кулон або фігурки з оніксу зменшують нервозність, почуття тривоги, допомагають вилікувати депресію, позбавляють від нічних кошмарів. І ще є декілька секретів про дорогоцінні камінці. Бажаєте дізнатися? То слухайте. Бірюзу ніколи не приймайте у подарунок, адже вся вдача йтиме до того, хто її подарував. Зовсім інакше з друзями всіх дівчат, діамантами. Якщо ви придбали їх самі, вони з розкішних, мерехтливих камінчиків перетворюються на лихих руйнівників вашої долі. Діаманти можна носити лише подаровані. Теплі кристали, рубін та гранат подарують гармонію і любов у родині. Цитрин принесе у ваше життя гроші, а від скандалів та заздрощів на роботі врятує місячне каміння. Використовуйте ці знання, щоб привести трохи магії у своє життя. А ще дуже важливо правильно носити каміння. Для надання благотворного впливу на організм дорогоцінні камені носять на тілі або п'ють воду, в якій вони лежали ніч або більше. Коштовне каміння активізує енергетичні центри тіла, чакри. Їх можна використовувати для активації або заспокоєння певних органів тіла, для посилення або нейтралізації впливу планет в особистому гороскопі. Носіння кристалів в прикрасах дає лікувальний ефект через контакт з вібраціями вашого тіла. Кристали, що породжують любовні вібрації, краще носити в брошках, поруч із серцем, а ті, що допомагають спілкуванню, в кулоні на шиї. Відповідно, кристали в кільцях підсилюють енергію власника, а в сережках виконують функцію захисту. Невидиму енергію, що викликає вібрації різних кристалів, можна поєднати з вашою власною енергією, щоб заспокоїти, вилікувати і гармонізувати тіло і душу. Застосовуючи дорогоцінні камені, необхідно брати до уваги наступне. Камені і прикраси мають тенденцію вбирати якості і енергетичні вібрації своїх колишніх власників, тому перед використанням їх потрібно очистити. Для цього достатньо занурити їх на пару днів в солону воду або в молоко. Їм це не зашкодить. Коли ви носите дорогоцінний камінь, він повинен торкатися шкіри. Для цього робиться маленьке віконечко в оправі, щоб його тонкі енергії могли безпосередньо взаємодіяти з енергіями тіла. Крім того, важливо, на якому пальці ви носите камінь. Щоб збільшити спорідненість з каменем, надягаючи його, треба уявляти себе вкутаним у невидимий ефір. Далі в уяві намагатися через камінь розливати ефір по всьому тілу чи концентрувати його у хворому органі. Кристали ефективно збирають і направляють магічну енергію, яка існує навколо і всередині нас.
Як стародавні містики, ми можемо навчитися використовувати їх для захисту, притягнення удачі і для лікування. Запам'ятайте ще декілька правил поводження з камінцями. Вкрадені камені, як і раптово знайдені, проявляються негативні властивості. Куплені стають талісманами через багато років. Справжніми талісманами стає каміння, подароване чи передане у спадок. Тож, збираючись придбати нову прикрасу, слід детально вивчити її магічні властивості, щоб не помилитися під час вибору каменю. Уточнивши значення мінералу та його властивості, можна отримати не просто гарний ювелірний виріб, а й дієвий талісман або амулет, який додаватиме сили в скрутну хвилину і захистить від багатьох небезпек. Друзі, якщо вам видалася цікавою тема магічних властивостей кристалів та каміння, напишіть нам у коментарях. А на сьогодні це все. Дякую за увагу!